Привіт, народ! І сьогодні ми з вами будемо говорити про Ірода Великого. Це своєрідний цар Іудеї, він однозначний клієнт Риму, він має досить таки цікаву біографію, але я про це вам розкажу пізніше, тому що він відомий якраз тим, що саме йому приписує Матвій величезний злочин, який був покликаний на те, щоб знищити всіх новонароджених дітей в Іудеї. Але там є одне але, справа в тому, що це з точки зору історії та науки, це надзвичайна брехня, скажімо так. Ця інформація не підтверджена, тому деякі історики вважають, що насправді це був не Ірод Великий, це був його син також Ірод. Ви не переживайте, але справа в тому, що і там по датам немає ніякої кореляції зовсім. І тому оця вся історія, що в Віфлеємі, в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння і так далі і тому подібне, це все сильно походить на релігійну пропаганду як таку. Тобто зайвий раз кажу, що не всьому, що написано в Біблії, можна вірити з точки зору історика. А що ж ми знаємо по факту про царя Ірода? Ми знаємо про те, що він син Антіпатра, великого друга Іоанна Гіркана II, і те, що його дід був також Антіпатром. Взагалі-то зверніть увагу на саме ім'я Антіпатр. Це явно грецьке ім'я, він буквально переводиться проти батька. Тобто там уже я не знаю, які можна кінці знайти, але тим не менше видно, що в Іудеї в цей період еллінізація все ж таки мала певну вагу. Хоча сам Антіпатр, той, що дід, він взагалі-то мав, навіть припускають, арабське коріння, хоча, знову ж таки, араби за часів царя Ірода були далеко не тими арабами, яких ми знаємо. Арабами на той час можна назвати будь-які кочові племена пустелі. Їх на той час було чимало, і вони не були мусульманами. Хоча ми їх узагальнено називаємо арабами, тому що саме вони пізніше Послухають пророка Мухаммеда і створять великий релігійний рух. Але зараз далеко-далеко не про це. Також етнічну приналежність Антипатра часом прив'язують до ідумеїв. Вони якраз також були в тих краях, де колись з'явиться пророк Мухаммед, ви не переживайте. Тому що ідумеї вони взагалі знаходилися поміж Аравійським півостровом, землями ізраїльтян та єгиптян. Ідумеї там в конкретній такій точці знаходились. І також до них часом приписують Антипатра, хоча, знову ж таки, ніхто точно не скаже, тому що про Антипатра, той що дід Ірода, ми не знаємо практично нічого. Відомо, що його дід Антипатр прибув звідкись з пустелі і зробив оце ж кар'єру при царському дворі, а вже його син зробив ще ту кар'єру при царському дворі, я вам про це розповідала. Сподобався Цезарю, і той назначив його немало небагато правителем всієї Іудеї. І Ірод хотів піти по стопам батька. Тим більше, що у батька, як я вам розповідала в тому ж ролику, намічалися великі проблеми. Ірод на той час, коли я вам зупинилася розповідати про нього, був у нас правителем Галілеї. Він був досить жорстоким правителем Галілеї. І оскільки Галілея, як я вам розповідала, всіляко виконувала будь-які накази Риму, тим більше, що на той час ситуація політична змінилася, загинув Гай Юлій Цезар, він був вбитий сенатом, і це сильно похитнуло обстановку, в тому числі на землях Ізраїля. Його батько Антипатр прийняв дещо не ту сторону, те, що називається, через що Марк Антоній був сильно на нього сердитий. Він був настільки на нього сердитий, що загалом то Антипатр був вдячний, напевне, Марку Антонію, що той його не вбив. І на тому треба було дякувати, тому що його син Ірод, він був хоч і меншеньким, зате він був тією ще заразою. Поки Ірод править в Галілеї, він заводить активну дружбу з римлянами. Він слухає не лише Марка Антонія, він слухає також Секста Цезаря, між іншим. Секст Цезар, він двоюрідний брат Гая Юлія Цезаря, він прожив недовго, він якраз десь в тих краях і помре взагалі-то, але тим не менше Секст Цезар, він був перший, хто помітив в Іроді таку собі жилку нормального пацана. І він йому пропонує Землі Калисірії та Самарії. І Ірод милістю своєю, звісно, каже, що ну як це я від них відмовлюся, таке ви мене питаєте. Звісно, що він погоджується аж бігом. І коли приходить Марк Антоній, то він уже дивиться на Ірода як на повноцінного такого майбутнього правителя, такого перспективного. І він хоч сильно сердитий на Антіпатра, але він, знову ж таки, він його не вбиває, він просто культурно відстороняє його від справ. Марк Антоній влаштовує тетрархію в Іудеї. Дістає те, що називається, з рукава Йоанна Гіркана II, який вже на той час помер як політик 300 раз, але з цим політичним трупом цей народ ще пограється. Тож дістає Марк Антоній Йоанна Гіркана II і ставить йому в пару Ірода та його брата Фесаїла. І оці троє мають якось правити Іудеєю. Звісно, що Іоанн Гіркан II на той час уже видив види ще ті, і звісно, що його ніхто слухати не буде по факту. Але єдине, що Іоанн Гіркан II такий-сякий представник роду Хасманеїв. В той час, як безпосередньо Антіпатр, як ми знаємо, трішки незаконно сів на трон. І це Марку Антонію до того всього, що він наговорив про Марка Антонія, не подобається. Тож, все мало б іти у Ірода непогано. Але наступає 40-й рік до нашої ери. В цей час у Марка Антонія шлюбні справи йдуть аж бігом. До нього прибуває, як ми знаємо з історії, безпосередньо на іудейські землі Клеопатра, на шикарному човні в образі Афродіти, там всі слуги навколо неї танцюють, в неї шалено закохується Марк Антоній, і вона його забирає в Єгипет немало небагато. Тому всі справи Риму плавно перетікають в Олександрію Єгипетську. Про захоплення Римського сената я розкажу пізніше цією всією історію. Але справа в тому, що тут і зараз Ірод у нас трапив в ту ще халепу. Як тільки Марк Антоній, шалено закоханий в Клеопатру, від'їжджає в Олександрію, тут у нього намальовується далекий-далекий і навіть не родич.
На політичну арену виходить Антігон II Матій. Він взагалі-то син Арістабула II та племінник Іоанна Гіркана II. І він, можна так сказати, очолює народне повстання, ну як би це не сказала. Він за те, щоб римляни йшли з Іудеї куди подалі. І він веде доволі таки успішне повстання. Він звільняє Ізраїль від римлян на 3 роки. Римляни цей хід, до речі, запам'ятають. Але от що зараз робити Іроду? Ірод бере руки в ноги і їде прямо в Рим. От що, що, а тут у нього флюгер працює нормально. Він їде в Рим і каже, що значить так, громадяни, сенатори Риму, я ж не за себе прошу. Ви що, думали, що я егоїст? Ні, я не за себе прошу. Я прошу, поверніть трон Іоанну Гіркану II. Тому що він у нас самий чесний правитель Іудеї, от саме йому потрібно владу, а те, що я поряд з ним тетрарх, це так, так би мовити, поряд стояло. Але справа в тому, що сенатори Риму були далеко-далеко не дурні, вони відразу явно розкусили цю всю його гру і сказали, значить так, пацан, хочеш правити? Транспарант тобі в руки. Вони ставлять його буквально іудейським царем. За один раз, рішенням Римського сенату. І Ірод повертається в Іудею. Допомоги від Риму, <laughs> щоб ви розуміли, йому ще треба було побачити. Він буде довго його бачити насправді. На цей раз Ірод повертається в Іудею, так би мовити, як законний ставленик Риму, цар іудейський. Він веде плюс-мінус успішну боротьбу, він заручається підтримкою дому Хасмонеїв. Звісно, що Іоанн Гіркан II 300 років йому не потрібен, тим більше, що він уже старий дідуган. Він одружується з Міріамою. У Міріами цікава біографія, тому що вона, так би мовити, однакова рідна онука що Іоанну Гіркану II, що його брату Арістабулу II. Тобто Хасмонеї цілком законно переодружувалися поміж собою. Вони логічно подумали, що якщо у Міріами, ну, дітей, які народяться від цього цікавого шлюбу, буде, так би мовити, дві гілки роду Хасмонеїв, то це дещо укріпить позицію роду Хасмонеїв. І загалом то ставка на перспективу зіграла. І Ірод побачив в Міріамі чудовий спосіб примирити іудеїв, примирити, так би мовити, римську коаліцію та іудейську класичну коаліцію, примирити, так би мовити, Політичні зазіхання Риму з місцевою культурою. Люди кажуть, що Міріама була досить таки гарною і що вона мала великий вплив безпосередньо на Ірода. А ще вона була його другою жінкою, тому логічно, що перша жінка досить таки швидко пішла куди подалі. Ірод, навіть не задумуючись, відрікається від першої жінки Доріста, сина свого первістка Антіпатра, між іншим. Він повністю їх забуває. Міріама народить Іроду четверо дітей, але насправді у шлюбу Міріами та Ірода там буде далеко-далеко не все спокійно. Тому що у Міріами буде матір Олександра, і Олександра захоче забагато, якщо чесно, від Ірода. В 37 році, не без зв'язків з Римом, Ірод бере сирійські війська і вже озброєний сирійськими військами, він повністю виганяє Антігона II. І що ж він робить з Антігоном II? Це прямо цікава політична <laughs> зараз буде історія. Тому що він його не вбиває. Хоча це логічно. Особливо на його час. От логічно, прям логічно. Але він його не вбиває. Він, напевно, вирішив, що так буде краще. Ну як? Він вирішив, що не він уб'є Антігона II, його все ж таки любить народ Іудеї, він його просто відправить до римського імператора, а там римський імператор, що логічно, дивитися на нього не буде. Тільки там є одне але, протистояння в Римі зараз будуть йти повним ходом. І коли Ірод відправив Антігона II до Марка Антонія в Олександрію Єгипетську, на вуха встали всі, хто лежав і хто якось прохлаждався. Це Рим сприйняв сильно негативно, хоча Клеопатра була задоволена таким розкладом по карті. Тобто, розумієте ситуацію, що Олександрія Єгипетська, користуючись тим, що влада в Римі хитається поміж Марком Антонієм та Октавіаном Августом, потихеньку перебирає на себе політичні оці всі позиції. За таке голову відривають. І вгадайте, кому в цій історії голову відірвуть.
Але історія з відривом голови у нас відходить на задній план, тому що поки що поміж Єгиптом та Ізраїлем політичні відносини просто краще за всіх. Ірод проголошує себе Василевсом, по суті, царем. Він каже, значить так, любки мої ізраїльтяни, я ваш цар. Тільки там є одне але. От коли він проголосив себе Василевсом царства Ізраїля, то релігійні ізраїльтяни сильно захотіли подивитися, <laughs> так би мовити, а що у нього в штанях робиться. Через це сильно походження Ірода від будь-якого коліна Ізраїля сильно-сильно спростовується і сильно-сильно з натяжкою це все доводиться. Тому що не захотів показувати Ірод, обрізаний він чи не обрізаний народу Ізраїля. А тим же ж було цікаво, тому що який ти Василевс царства Ізраїля, якщо ти не такий, як всі, там, де у всіх ізраїльтян все нормально, а? Ірод від цього факта буде петляти все своє життя, щоб ви розуміли. Тому що віруючі ізраїльтяни такого факту не могли пропустити, як це так наш цар не хоче нам на вушко сказати, обрізаний він чи не обрізаний. Який же ж він після цього іудей, ви мені скажіть. І саме тому розглядається його арабське походження. Або як мінімум походження із пустель Сірії і навіть Аравії навколо земель Ізраїля. Але то таке. Поки що Ірод сидить нормально, тому що в нього є його Маріамма. І він, наївний в цей період, думає, що Маріама буде з ним от завжди. Хоча на шлюбі Ірода і Маріами варто загострити увагу, тому що Маріама була ще тією дамочкою насправді. На неї явно мала вплив матір. От матір її Олександра одного разу захотіла, ну, здавалось би, нічого такого. Матір її Олександра сильно переживала за рід Хасманеїв. І знайшовся в неї сердобольний родич Арістабул III. І вона ж йому багато не хотіла. Всього-навсього посаду верховного жерця в царстві Ізраїля. От така от скромна посада. Науці невідомо, чого Олександра не попросила в Ірода. Можливо, вона попросила, але Ірод їй відмовив. Але ж Олександру це не зупинило. Олександра написала Клеопатрі і як жінка жінку попросила, щоб Марк Антоній зробив Арістабула третім верховним жерцем царства Ізраїля. В обхід Ірода.
Як вам гра, га? Клеопатра явно написала листа Іроду з конкретним проханням поставити Арістобула III верховним жерцем царства Ізраїля. Ірод запам'ятав цей хід. Він поставив, тим не менше, Арістобула III верховним жерцем царства Ізраїля, але у Клеопатри хотячка тільки проснулася. Клеопатра пише тепер Олександрі, і як жінка жінку, її просить, чи не могла б ти привести свого Арістобула III на поклон до Марка Антонія, тому ж також досить таки сильно чухається перебрати, так би мовити, у Риму всі оці регалії правителя. Як там чихалося в Римі, можете тільки уявити. І потім не питайте, чому Октавіан Август в цей період досить таки швидко набирає очки і набирає, так би мовити, політичну силу. Тому що сидить Марк Антоній в Олександрії Єгипетській і тупо перебирає владу на себе, не маючи на те хоч якихось повноважень. Тобто Клеопатру йому вибачили 300 раз, хоча Клеопатра уже на той час була досить таки сильно відома у вузьких колах Риму, так що Клеопатру до того всього йому ще, напевно, згадували і згадували. Тобто ситуація сильно закручувалася проти Марка Антонія, а тут же ж іще ізраїльська історія. А Іроду, щоб ви розуміли, зараз взагалі не до цих жіночих, так би мовити, історій в його сім'ї. У нього намічається гра куди цікавіша. Після того, як Арістабул III похизувався в Олександрії Єгипетській, його благополучно відправляють Іроду. Це вже був 35-й рік до нашої ери. І Ірод цього вже не стерпів. Ірод його просто стратив за такі фінти. Тому що його призначили ким? Верховним жерцем. Питається, що верховний жрець Ізраїля робив в Олександрії Єгипетській в обхід Василевса царства Ізраїля? А? А ще Іроду доводиться вибирати поміж Марком Антонієм та Октавіаном Августом. Оскільки Марка Антонія він знає, а Октавіан Август від нього далеко, то логічно все ж таки з точки зору Ірода присягнути тому, кого він принаймні знає. Він знає Марка Антонія, і він його вибирає.
А потім трапляється 31 рік до нашої ери, відбувається битва при мисі Акціум, де Октавіан Август розносить в пух і прах і Марка Антонія, і Клеопатру, і потім у нас іде досить плаксива історія в Олександрії, коли загинув спочатку Марк Антоній, а тоді Клеопатра все ж таки вирішила після довгих роздумів накласти на себе руки. А Іроду, ви скажете, що робити в цей момент? Так що того ж 31-го року Ірод постає на ясні очі Октавіана Августа. І що він йому там понарозказував, це досить таки цікаво для всіх істориків, тому що він те, що називається, відбрехався. Він присягається Октавіану Августу в щирій вірності. Знову ж таки, що він йому наговорив, сильно цікаво, тому що Октавіан Август зберігає за Ізраїлем широку автономію. Єдине, що він каже, значить так, Ірод, любий ти мій друг, не спілкуйся, будь ласка, з оточуючими тебе царствами. От оточуючі тебе царства тебе не стосуються. В тебе широка автономія, поки ти не ведеш зовнішню політику, грубо кажучи, це називається так. І Ірод приймає правила гри. Він сконцентровується виключно на внутрішній політиці. І зовнішня політика його віднині не стосується. Він у нас проявляє себе як великий будівельник. Він насправді всіляко намагається догодити як народу Ізраїля, так безпосередньо Октавіану Августу. Він буде довго доводити те, що він вірний васал Риму. Це він молодець, це він може. Він сильно сконцентрує владу в своїх руках, у нього буде охорони немало небагато 2000 чоловік, і це тільки саме ближнє коло. Плюс він, напевно, перший правитель свого роду, який введе щось на кшталт поліції моралі, тобто релігія релігією, до релігії він не сильно намагався, так би мовити, якось, так би мовити, зі своїми трактуваннями полізти. Релігія його цікавила виключно з політичної точки зору. Хоча релігійне питання в Ізраїлі, як ми знаємо, далеко не саме останнє. Його не любили ні фарисеї, ні рабини, а місцевий Синедріон йому взагалі висловив глибоку недовіру. Але на це все великому василевству царства Ізраїля було глибоко начхати. Він насправді прославився як великий будівельник. Він повністю зробив ревізію на храмовій горі. Він її розширив. Він розширив другий храм і фактично побудував третій храм Ізраїля. Він підпер храмову гору, і стіна плачу насправді відома. Це насправді одна із опорних стін, яка підпирала храмову гору. Тобто уявляєте собі, що храмова гора, вона значно-значно висілась над самою стіною плачу. Тобто, що-що, а для релігії, здавалось би, Ірод Великий зробив чимало хорошого, насправді, отак, якщо так передивитися. Але там є одне але. В його справах була сильна перчинка, тому що якщо він другий храм розширив та реконструював, він подумав, що загалом то, ну що цей другий храм, я ж можу побудувати куди кращий храм. Він будує третій храм, але, по-перше, він ставить римського орла біля входу в храм, це раз, що сильно не сподобалося іудеям, як ви зрозуміли. А ще він називає цей третій храм Августером, що взагалі просто немає слів, одні вислови, якщо ви вірний ізраїльтянин тих часів. Але не дивлячись на те, що він максимально встановлює диктатуру, те, що називається, намагається влізти людям в голову, в його царстві можна було отримати за неправильні думки. Вітання всім, так би мовити, правителям, які не люблять інакомислі навіть в наші часи. Тим не менше, його така диктатура мала навіть позитивний фактор. Наприклад, в 25-му році до нашої ери в Ізраїль прийшов голод. Голод був великим, масивним, досить мав широкі наслідки, але тим не менше Василевс Ізраїля владою своєю він намагався мінімізувати людські втрати від голоду як тільки міг. От тут йому плюси за те, що він намагався вберегти народ від голода і застосував державні ресурси та державний апарат для того, щоб його якось попередити. Звісно, він ніяк не зміг зменшити людські втрати, людську смертність від голоду, але тим не менше він старався як міг. Народ йому це також записав в плюси. Помер Ірод чи то в четвертому році нашої ери, чи то в першому році нашої ери. Тут уже Історики сперечаються з цього факту. Єдине, що ми знаємо, що він помирав в страшних болях в себе в палаці, він навіть намагався покінчити життям самогубством, але оскільки він був слабкий і ослаблений хворобою, то вже його оточення, так би мовити, відібрало в нього ножа. Що він часом не покінчив життя самогубством. Науці невідомо, що це була за хвороба. Можливо, одна із форм раку, але достеменно історики не знають. Ось така історія про Ірода Великого. Він як міг, так і викручувався в складних політичних ситуаціях, треба віддати йому належне. Він досить грамотно зберігав свою царську владу, але тим не менше, часи, в які він жив, були досить веселі. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!